Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на YouTube-каналі Ruh TV. Три виїзних поєдинки ми вже відіграли. Нарешті команда очікує домашня гра із нашими вболівальниками. Я вже бачу, що трибуни потрохи заповнюються фанами із жовто-чорною атрибутикою. Тож ходімо спостерігати за шаленою атмосферою матчу «Рух» проти ЛНЗ. Поєдинок «Рух» ЛНЗ став особливим для маленьких вихованців навчально-реабілітаційного центру «Мрія». Клуб надав можливість хоча б трішки доторкнутися до футбольного свята. Діти до гри готувалися продуктивно. Разом із вихователем та палким шанувальником «Руху» Володимиром вчили кричалки про гравців жовто-чорної команди та із нетерпінням чекали свого першого футбольного матчу.
Неймовірний і як Квасниця. Неймовірний і як Квасниця. Квасниця Ілля. Рух! Це центр для дітей з особливими потребами. Діти-сироти, неблагополучні сім'ї. Ну, чому рух? Зараз це, я вважаю, найперспективніша львівська команда. Ну, це вона і показує зараз грою. Є результат, саме головне, є азарт. І дітям цікаво. Дякуємо клубу, що ми в перший раз сюди потрапили. Бачу, діти раді. І надіємося, що ми сьогодні обов'язково переможемо. Ми докладемо до цього максимальних зусиль.
Цього разу клуб підготував для вболівальників велику кількість активностей перед грою та під час. За годину до матчу фанів розважали різноманітними іграми. Також для жовто-чорних провели автограф-сесію з Віталієм Романом.
Неймовірні емоції. Так, вперше на арені Львів. Хочу подякувати за запрошення і бажаю перемоги нашій команді «Рух» і мала велику честь заспівати за нашу львівську команду.
Перший удар по м'ячу виконав боєць підрозділу спеціального призначення Держприкордонслужби України Юрій Кулинич. В листопаді 2023 року на Донеччині під час штурму ворожих позицій захисник отримав поранення, що призвело до ампутації лівої нижньої кінцівки. Благодійний фонд «Рух у майбутнє» відкрив збір на протез для нашого військового. Всі деталі ви зможете знайти в описі під відео. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває.
Хочу подякувати організаторам за те, що надали мені змогу здійснити цей перший удар по м'ячу. Емоції, я скажу так, стадіон заряджений, багато людей прийшло подивитись на цей матч. Також дуже вдячний фонду за допомогу та підтримку. І треба, щоб наші люди, наше суспільство пам'ятало, якою ціною даються отакі от моменти, що ми можемо мирно піти, подивитися собі гру, випити чашку кави. За це все хтось платить здоров'ям та життям, на жаль.
Юра, ми з тобою. На гру команда вийшла у футболках на підтримку Юрія Климчука. Один із ключових лідерів команди отримав ушкодження, через яке не зможе зіграти до кінця поточного сезону.
Хочу сказати дякую. Шлях у мене буде немаленький до відновлення, тому такі емоції допомагають більш з добрими емоціями пройти його.
Як ти себе зараз почуваєш?
Відчуваю чудово і сподіваюся, що з наступного тижня вже приступлю до якихось справ і вже повноцінно розпочнеться моя реабілітація.
Головний тренер Віталій Пономарьов зробив декілька змін у стартовому складі команди. З перших хвилин на полі з'явився юний рухівець Олег Федор і став одним із найактивніших гравців першого тайму. Олег створив декілька небезпечних моментів біля воріт суперника, які, на жаль, не вдалося реалізувати. Також на 35-й хвилині гравець отримав жовту картку за надмірні емоції.
Напевно, забракло якоїсь майстерності і, можливо, незвично трошки перебувати в таких вбивчих ситуаціях перед воротами і, можливо, це вплинуло.
Під час матчу вболівальники мали можливість зробити безкоштовні фото на пам'ять, продегустувати смаколики від галицької свіжини, ну або ж засолодитися цукровою ватою. А от під час перерви на полі відбувався розіграш подарунків від наших партнерів, у тому числі й новенький телевізор від Фавбет. Також проводився аукціон футболки Віталія Романа задля збору на дрон для ЗСУ.
Як вам атмосфера на трибунах?
Дуже круто, дуже гарно, гарна погода. Грають рух, молодці, вболіваємо за них, віримо в перемогу.
Найкраща команда.
Найкраща команда? А чому ти так вважаєш, що найкраща команда?
Кращі футболісти.
Атмосфера чудова, хлопці молодці, трибуни підтримують. Бачу, якась група підтримки з дівчатами, бачу, прийшли. Молодці, молодці, група підтримки дуже гарна. Хлопці стараються, хлопці молодці. Ну, я думаю, що з нами перемога, хлопці молодці.
Давайте ваші прогнози на цей поєдинок.
2-1, я думаю, що буде 2-1.
Нікополь, Казацький край! Рух вперед, перемагай!
Дуже чекали цей матч, щоб дуже було багато глядачів. Атмосфера супер. Ігра гарна, але б більше моментів використовували, бо вже мало б бути вже давно 4-0.
На вашу думку, який рахунок прогнозуєте?
Ну, я думаю, що 1-0 все-таки маємо виграти, як мінімум.
Чому Рух? Чим вам подобається ця команда? Та?
Рідне місто, рідна команда.
Другий тайм подарував блискучу гру нашого воротаря Дмитра Ледвія. Впевнена гра на лінії та неймовірний сейв після удару нападника ЛНЗ допомогли зберегти нулі на табло. Тим часом емоції на трибунах зашкалювали. Вболівальники співали «Червону руту» та виконували гімн України. Фани жовто-чорних вірили в перемогу до кінця. Вже у компенсований час Олег Федор заробив пенальті, який впевнено реалізував Остап Притула.
Як вам поєдинок?
Як ми і казали, була тяжка гра, тільки ми рахунок не вгадали.
Не вгадали, але все одно.
Не вгадали, але нічого.
Головне, що перемога. Подобався вам футбол?
Приїдемо ще, кажи.
Іменно до удару я вибрав, в який куди я буду бити. Взагалі щодо пенальті був впевнений, що заб'ю, тому і пішов. Я думаю, ми заслужили цю перемогу нашою працею, нашим старанням. Десь Бог це побачив і допоміг нам виграти. До речі, Василь Руніч вже жартував, що нам треба ігри грати тільки на виїзді, щоб набирати очки. Тому, звичайно, в рідних стінах нам в два рази приємніше перемагати.
ЛНЗ грали достатньо жорстко. Як це впливало на перебіг ігри?
Ну, насправді ЛНЗ така кусюча, неприємна команда, з ними постійно такий в'язкий футбол, і це також додає радості, що ми перемогли таку команду.
Що можеш сказати? Атмосфера на трибунах, другий домашній матч з вболівальниками. Що можеш сказати? Як тобі взагалі?
Ну, це дуже приємні емоції. Ми вдячні вболівальникам, що вони приходять підтримати нас на домашніх матчах. І ми раді, що змогли їм подарувати цю перемогу.
Ну що ж, друзі, нарешті команда перервала цю домашню безвиграшну серію. Обов'язково внизу в коментарях пишіть ваші враження від цього поєдинку. Ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Ruh TV, на інші соціальні мережі клубу, аби завжди бути в курсі найбільш актуальних новин із жовто-чорної родини. Наступне протистояння вже у цю неділю проти донецького «Шахтаря». Тож тримаємо кулаки за команду, ну і, звісно, дуже сильно вболіваємо.
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет. Преміум спонсор ФК Рух.